Вітаю, друзі, на каналі Auto Kvartal. Зараз я розповім, як я зекономив час і гроші на заміні фільтрів салону на кузові BMW E39. Зараз ми в домашніх умовах зробимо заміну фільтрів салона на BMW E39 кузові. У нас їх два: з лівої сторони і з правої сторони. Це дуже просто і легко. Поставте лайк, кому відео було корисне, підтримайте український контент. Ми боремось в Ютубі навіть тут проти російського агресора, розмовляючи на українській мові. Тому ставте лайки, підтримуйте український контент. Все дуже просто. Знімається отак, піднімається і достається кришечка. Уважно, коли ви дістаєте фільтр, дивіться, він грязний, листя, тут багато чого такого мусора. Уважно дивимося, коли міняємо фільтра, щоб стрілочки були вверх. Фільтра беремо самі дешеві, 300 гривень пара. Угольні коштують на 100 гривень дорожче. Тобто оце угольний 400 гривень пара. І оце паперові 300 гривень пара. Шана їм одна, все одно їх потрібно міняти кожного сезону. Хоч угольний, хоч паперовий. Угольний ще навіть швидше, швидше забивається. Відповідно, на кожному фільтрі є отака стрілочка, яка вказує на направлення повітря. Відповідно, тут правильно потрібно його поставити. Ні в коєму разі не потрібно ставити стрілочкою вниз. Ставимо стрілочкою вверх. Але перед тим, як поставити фільтр, нам потрібно почистити все всередині, щоб було чистенько. А тепер дивіться, друзі, що виявляється. Ось оригінальний фільтр з моєї машини, який тут стояв. І ось я купив нові фільтра бумажняні. Поставщик мені сказав, шана одна, мінять раз в сезон, хоч бумажний, хоч угольний. Каже, угольний забивається, тобто оцей мій рідний ще швидше. Бери ось отакі 300 гривень пара, а не 650, ти зекономиш. От я і зекономив, дивіться, вони по розміру взагалі сюди не стають. І що тепер? Втрата часу і втрата коштів. Якщо повернення не буде, буде втрата коштів. Тому не економте на запчастинах, беріть оригінальний отакий фільтр і все буде добре, угольний. 650 гривень пара і все. А то буде так, як зі мною, втратити час і гроші.
Ігорьок, по розміру не підходять, ставлю назад свої, тому що твої більші, вони сюди не влазять. Повторяйте моїх помилок. Зараз я поїду здавати ці фільтра назад і днів два ще буду чекати свої оригінальні фільтра. Кому відео було корисним, поставте, будь ласка, лайки, підтримайте український контент, підписуйтесь на канал Auto Kvartal. Буду знімати для вас щось нове і корисне. Дякую всім за лайки.